Добрий день, мої любі діти! От і вже осінь настала, і прийшов час знайомитись з першим місяцем – вересень. Назва вересень пов'язана із вересом. Це така рослина, яка квітує в цю пору. Цей кущ квітує з серпня до кінця жовтня. Вересень називають бабиним літом. В повітрі літають срібні ниточки павутиння. В цьому місяці дні стають коротшими. Як тільки листя починає не вистачати сонечка, вони швидко змінюють колір на жовтий, червоний. Повітря стає прохолоднішим, опадає дощик. І на землю опускається туман. Падають на землю перші приморозки. Птахи відлітають в теплі краї. Це соловей, ластівка, зозуля. Першого вересня традиційно святкують День знань, який символізує початок нового навчального року. А зараз з вами давайте згадаємо, як називається перший місяць осені. Назва місяця пов'язана з якою рослиною? Листя на який колір змінюються? Які птахи відлітають в теплі краї? А які вірші ви знаєте про осінь?